Друзі, всіх вітаю! 31 березня, Одеса на зв'язку. Сьогодні останній день березня. Майже пів весни вже пройшло, а тепла ще немає. Ви бачите, яка у нас сьогодні погода? Хмарна, туман і така погода пробуде щонайменше 10 днів. Це я дивилася прогноз погоди. Нема сонця. Ну що робити? Ну це не саме головне, все буде, всьому свій час. Ми вийшли з Растенькою на нашу прогулянку, і ми хотіли продовжити сьогодні рубрику «Санаторій Одеси». Пішли в санаторій Чкалова. Він теж знаходиться на Французькому бульварі, і саме чи в цьому санаторії, чи поруч, я тут трошки не розуміюся в цих кордонах, але знаходиться ресторан «Дача», всім відомо, позаду мене. Також, що я хотіла сказати, санаторій Чкалова не працює як санаторій, працюють його спортивні якісь комплекси і ресторан «Дача». Ми побували в ресторані, засняли, як він виглядає, хто не знає. Подивіться, а ми йдемо далі. У мене є ще тут поруч є санаторій «Аркадія». Можливо, він працює. Давайте зайдемо туди. Ну, я трохи засмутилася, що так Чкалова такий великий санаторій, і як санаторій не працює, на жаль. Поки що. Сподіваюся, що поки що, що все запрацює. З війною все стало на паузу, а зараз поступово робота возобновляється. Тому все буде добре. Дивіться, як ми були на дачі, а ми йдемо шукати далі, що вам показати. Друзі, ми зараз наближаємося до ресторану «Дача». Всім відомий ресторан. І тут вже весна. Так, ми бачимо меню на березень, але березень вже закінчився. Тому чекаємо меню на квітень. Так, Растюня, йди до мене. Растя вже пішла. Зараз будемо шукати її по залах дачі. <laughs> Добре, що літній майданчик ще не працює в повному обсязі, немає людей. Та й взагалі ще холодно сидіти на вулиці. А так би Растю би шукали би. Привітуля. Є гойдалка, фотозона така. Тут теж щось готують, продають, да, напевно, якісь там барбекю. Ну, зараз виглядає все. Підготовка триває. Фонтанчик, який теж поки не працює. Ну, тут дуже класна територія влітку, коли все доглянуто і все працює, зараз не дуже привабливо. Але територія самого літнього майданчика дуже велика. Ну, я знімала влітку, я не знаю, може я зможу знайти це відео, щоб вам показати, хто не бачив. Ресторан красивий. Я просто його бачила влітку, коли все працює, зараз так собі інше враження. Тут навіть вон такі качелі, каруселі, подивіться, який класний майданчик.
Фонтанчик, хлопець пісяє. <laughs> Хлопець пісяє. І тут мені подобаються такі, начебто на дачі, якісь меблі, ванна, мені здається. Ну, такі, вон, бачите, теж. Холодильник зараз підійде. Зараз підемо, зайдемо всередину, запитаю, чи можна інтер'єр їх засняти. Вау, тут теж так класно на балконі сидіть, да? Красиво. Ми всередині. Дивіться. Ага, ось ванна, я щось пам'ятаю, що ванна була навіть з качечками. Ви бачите, можна прийняти ванну і одягнути халат. Тут якісь карикатури такі, такий стиль, люстра. Теж просто вау. Просто вау. Ми проходимо ще одну залу. Вау, це просто вау. Це так дорого і багато. Друзі, я в шоці. Так, щоб не знімати людей, і рояль, і... Де Тарасія, я не знаю. Як то кажуть, пусти свиню за стол, так вона і на стіл вилезе. От де Тарастя? Савелий Липкин. Одесское застолье. От Привоза до Дерибасовской. 780 гривень можна придбати, а тут не тільки, можна, он ще одна книга, тут рецепти. Ага. Зрозуміло. І ще одна книга є. Бізнес по-одеськи. Клас. Такі деталі, да? Тут для діточок ще кімната. З різними намалювати. Весна на дачі. Ух ти. Клас.
Растюня, пішли. Гугусік. Друзі, ну як вам ресторан «Дача»? Ну, з меню ви можете ознайомитися на сайті. От введіть в гуглі ресторан «Дача», і у вас там вийде меню. Ми нічого сьогодні не замовляли, тому що йде весна, у мене взагалі стільки планів, скрізь я хочу поїхати, тому я трохи зараз заощаджую. Хочу скрізь поїхати, а погоди немає. Я в минулому році 10 числа була вже в Ужгороді, і на той момент вже сакура відцвітала, вже були останні дні. В цьому році, ну, зараз не 10, але завтра перше, і ще вона не квітне. І погода погана. Там така погода, як і у нас, сонця немає. Тому така ситуація. Хочу поїхати багато куди. І в Луцьк хочу, і в Рівне хочу. Тому зараз заощаджуємо. Весна на дачі. Друзі, все пропало. Кіна не буде. Кіна не буде. Санаторій «Аркадія», він теж вже не санаторій. Зараз я про нього розповім, але от іду зараз вам кажу і думаю, що негативний результат – це теж результат. Хотіла сказати, що ніякої інформації ми сьогодні вам не додаємо. А чому не додаємо? Додаємо. Два санаторії не працюють. І ми бачимо знов санаторій «Біла акація». Через нього зараз ми виходимо до моря. Там трішки пройдемося і по домах. Але зараз вам розповім про цей санаторій «Аркадія». Що я дізналася про санаторій «Аркадія»? Що він вже не санаторій і його зараз перепрофілюють. Це буде центр психологічної допомоги. І зараз він на стадії перебудови. Там все перелаштовують, щось добудовують, щось руйнують і таке інше. Зрозуміли ви, коли це запрацює? Не знаю. Але будемо тримати руку на пульсі. Це буде вже сучасний, такий великий, всеукраїнський центр психологічної допомоги. Ну, це я так подумала, як я спілкувалася з працівниками, і мені сказали. Отака ситуація, друзі. Так що все ж таки негативний результат – це теж результат. Ну, ще є парочку санаторіїв <laughs> в Одесі, та ні, не парочку. Їх багато, тільки бачите, що не всі працюють з цією війною. Сьогодні не мій день. І вчора теж. А, я ж вчора збиралася зустрічати схід сонця. Ігор, до речі, грав. Але я прокинулася, йде дощ. Думаю, що робити? Іти, не йти. Дивлюся, Ігор написав. Дощ закінчився, хоча він не закінчився. Ну, пише, дощ закінчився, я збираюся на світанок. Думаю, тоді ми будемо збиратися. І тут ще тривога.
А я щось простила. Так в мене ніс закладений, трохи кашляю. І думаю, ну куди під дощем, ще тривога. Сиди дома, Наталія. Я трохи розстроїлася. І взагалі вчора нікуди не ходила. Мене це так засмутило, що я <laughs> збиралася, збиралася, але такі обставини, думаю, ну дощ, то сонця не буде. А дивилася, що люди, до речі, були. Сонця не було, а люди були. Не дуже багато, ну і не мало. Не дивлячись на дощ. Так що, коли дивлюсь такі відео, то думаю, чого я не пішла? Треба було встати і йти, хоч під дощем. Ну теж з іншого боку, якщо простила вже під дощем. Ну. Морячка в тумані, в тумані море. Растюня, ти бачиш, що коїться з погодою з цією? Ну, добре, що хоч нема дощу. А, розповіла вам за вчорашній день, а за сьогоднішній, що мені і сьогодні не пощастило. Ну, з санаторієм, як ви зрозуміли, не пощастило ніякої інформації. А по-друге, що я взагалі не збиралася сьогодні йти в санаторій, я йшла сьогодні на художню виставку. Але бібліотека, в якій вона проходить, сьогодні не працює. Ну, слава Богу, що я туди не пішла ногами, а подивилася в гуглі. І виявилося, що не працює. Тож теж трохи плани пішли шкереберть. Дежавю, день бабака, да, Растя? Ми тільки 2 дні тому тут йшли. Там смажили шашлик. Растя пішла перевіряти обстановку. Що на сьогоднішній день? Ні, Растя, немає. Такого кожен день не буде. Так дійсно, тільки скільки, 2 дні тому тут були. Зараз пройшла в інший бік, щоб подивитися на це будівництво на трасі здоров'я, що ми минулого разу бачили, спортивний майданчик будують для людей з інклюзією. От зараз ми проходимо цю ділянку, але пройдемося ще далі і подивимося, що там можна спуститися. Чи йде будівництво. Будемо контролювати цей процес. Растюня, а де ти була? Де ти була? І ти облизуєшся? Ти щось їла, Растя? Гугусік? Ти їла? Підійди до мене і скажи мені чесно. Дивись мені у очі, <laughs> у очі, у очі дивися і кажи. А? Зрозуміли ви? Чекаю, де Растя, нема, нема, приходить і облизується. Штірліц ніколи не був так близько до провалу, Растя. Ти видаєш себе. Ми, як справжні папараці, з якогось не дуже зручного ракурсу знімаємо потайки, щоб... Ну, процес іде, друзі, ви бачите, і техніка, і багато працівників, які щось роблять. Така ситуація. Щось бетонують. А де Растя знову? Та нам треба тут вже спуститися.
А ми тут і спускаємось, щоб не впасти. Растя хитра, як завжди, побігла вперед, а я. Для мене оці спуски. Ні, треба йти так, потриматися за дерево. Друзі, якщо що. Растя, де ти полізла? З цього ракурсу, будь ласочка. Єдине, що я не розумію, як тут виникнув майданчик цей. Якщо пам'ятаєте, був сир-бор за таку якусь забудову, тут кафе, ресторани, щось, готелі, сварилися, всі СМІ підключали. І зараз вже майданчик. І план, це ж треба час, щоб цей план розробити. Це все розроблено, зі всіма узгоджено. Щось. В чому подвох? Ми спустилися на пляж Калітон. Боже, море яке спокійне сьогодні. Оце да. Взагалі, ви бачите, штіль? Але тут гучно, бо наверху будують цей майданчик, який ми проходили, а тут он на пірсі щось теж готуються до сезону. Я думала, ми послухаємо море. Растя, слухаємо море. Тихо! Слухай море, я кажу тобі. Тихо! Тихо! У Растюня вже кайфуліки, друзі, а тут підготовка повним ходом. На пірсі он хлопці щось роблять, на оцій рятувальній вежі теж. Це да. Ти бачиш, Растя? Скоро літо. В минулому році, я не знаю, я вам про це казала чи не казала, що я відкрила сезон 11 чи 12 квітня. І я його відкрила не тому, що я така смілива і відважна, а тому, що було дійсно тепло. По-перше, температура повітря вулична була, ну, я не знаю, скільки градусів, але люди засмагали. Всі засмагали, водичка була холодна, але можна було вже купатися, зайти, окунутися, баба сіяла горох. Це все можна було зробити, що я і зробила. Ну, в цьому році, друзі, ви бачите, що з погоди. Якщо ті дні була якась надія, да, коли я моржів тих зустрічала, казала, може наступного тижня, бо було сонечко і якось тепло, то зараз я з кожним днем все більше і більше на себе одягаю. То в футболки ходила, потім вже одягнула ще світшот. Сьогодні я вже цю жилетку одягнула зверху. Гогусік! <laughs> Слухай море. Пляж Дельфінчик. Боже, ну море це щось. Якесь... Растя, дай спокій. Можна витримати?
Скажена Растя. Скажена Растя! Хочу гратися, ну де я тобі тут кидати м'яч?
Грайся! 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 Давай! Давай! Та її не злякаєш, ти то. Давай, грайся! Давай! Давай, грайся! Грайся, давай! Давай, грайся! Грайся! М'ячик? Каже, пограйся зі мною. Ти чуєш, що тобі кажуть? Тобі кажуть, пограйся. Вона каже, давай м'яч.
Що тут відбувається? Хто це в морі? І що робить? І там вон я щось пісок промивають. Скарби якісь шукають, чи що? Пісок промивають, то після дитини помили іграшки. Ой, Наталія! Фантазер.
Не справился.
Ще один друг.
Ну, с девочкой проще, кобель, да, очень тяжело. Кобель.
Потому что у нас вот они были, и каждый отличался характером, каждое воспитание.
Серйозний, це серйозний.
Один был добрейший, а второй такой, ну, подчинялся, но рычал.
Вот это такой же. Он у меня, это у меня уже четвертый ротвейлер.
Дівчина, подивіться, в якому взутті. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. По піску на таких каблуках. Растюня, а що ми риємо? Друзі, запахло весною. Насолоджуємось. Ой, краса. Ой, краса. Друзі, пляж Собачка. Де Растя, спитаєте ви? А я вам відповім. Ось вона. Пам'ятаєте, минулого разу, коли ми йшли, то тут смажили шашлик. Вона пішла на перевірку. Растя, ти що, здуріла? Ану до мене. Друзі, хто що знає стосовно завтрашнього дня, що ніяких заходів не буде? В минулому році маски шоу приїхали на Дерибасівську, виступали, танцювали. Ну, недовго було, але трохи підняли настрій. В цьому році я не бачу ніяких анонсів, ніхто нічого не знає. Я заходила до них на сторінку в Інстаграм маски шоу, і нема там нічого.
Я взагалі тоді не знаю, що знімати. Ну, якось 1 квітня, Одеса. Ну, зрозуміло, що війна, що зараз нема таких заходів, як раніше, да? Пам'ятаєте, на 1 квітня? Але все рівно хочеться ж якось з Одеси підняти людям настрій, що я буду санаторії знімати чи музеї. Ні, треба щось інше. Не знаю, що робити. <laughs> Не знаю. Вся надія на маски шоу, а вони мовчать. От як так? От дають. Хто що знає, може не маски шоу, а хтось знає про щось інше. Пишіть, то ми підемо, познімаємо та хоч трохи посмішки хочемо вам подарити в цей день. Друзі, ну що, ми будемо вже йти додому. Вам приємного перегляду. Піду чай пить. З лимоном зараз п'ю чаї. З лимоном і імбирем. Трошки простила. Вам приємного перегляду, до зустрічі. Пока-пока.